Найщиріші вітання учасникам АТО та випускникам Судилківського Н В К.
Русу Миколі,
Девелю Олександру,
Сагарчуку Віталію,
Балінському Віталію,
Мартинчуку Євгену,
Клюзу Роману,
Тригубцю Павлу,
Конончуку Роману,
Ребекешу Василю,
батькам учнів Мовчану Андрію Андрійовичу
Ботанюку Олександру Олександровичу
та всім іншим воїнам АТО, які сьогодні захищають нас на сході України. Ми хочемо побажати, щоб цей новий рік приніс для нас мир у нашій країні.
О дванадцятій годині похитнеться стрілка, скік, і ми всі за мить єдину старші станемо на рік. Випускний на нас чекає, кожен миру з нас бажає. І за спокій наш цей час щиро дякуємо для вас, усім воїнам і нашим героям-випускникам.
Коли вночі у дім квартиру хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилину про солдата, який в окопі мерзне на війні.
Який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух.
Бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в цифрах, датах, іменах. Які, яке ж Різдво без батька, сина, друга, і яке ж свята, коли йде війна?
І в час, коли годинник цокне в тиші, повінця келих буде, щастя, сміх, не говорім та тостів хвалебно пишних, помолімся за мертвих і живих.
Прийміть сердечне вітання з Новим роком та Різдвом Христовим. Напередодні новорічних свят ми хочемо для вас побажати, щоб Дід Мороз виконав ваші найзаповітніші побажання і щоб у нашу країну прийшла злагода, мир, спокій і впевненість у майбутньому.
Зичимо вам міцного здоров'я, успіхів у родинному закладі.
Нехай новий рік приносить вам добро, здоров'я, радість, сміх. Різдво з колядою хай до вас завітає, щастям безмежним вас благословляє.
Рік півня – це славна мить, хай вам у ньому пощастить. З Новим роком вас вітаю!
Бажаю вам довго жити і півня приручити, хоч сніг на вулиці хрустить, хай вам усьому пощастить.
Новорічний вечір дивний Дід Мороз нехай в торбині, як у дуже добрій казки, подарує купу щастя.
А Снігурка чарівна усміхнеться, як весна, принесе здоров'я міг і щасливий теплий сміх.
У новому році рік року півня, хай вам щастить, успіхів вам.
На, на годиннику дванадцять, б'є годинник.
Раз. Рік новий в права вступає.
Два. Його кожна людина на світі чекає.
Три. Запалює вогники у кожній оселі.
Чотири. Дарує радість і сміх.
П'ять. Рік весь минулий згадаємо тихо.
Шість. Хай і лихо обминає ваш дім.
Сім. Згадаємо радість, згадаємо печаль.
Вісім. Хай плинуть, хай плинуть Незабудки в синю даль.
Дев'ять. Хай нива хлібом колосить.
Десять. Хай все задумане здійсниться.
Одинадцять. Хай вам щастить на кожному кроці.
Дванадцять. Здоров'я, щастя в новому році! З Новим роком! З Різдвом Христовим!
Старий закінчує свій вік, на годинниках мовчать секунди, і летить пухнастий білий сніг, а над містом зоряні салюти. Загадай бажання у цю ніч, загляни на мить своє майбутнє, і повір у чудо незабутнє, щастя лине і дитячий сміх. Новий рік завжди солодкий сон, новий рік співає в унісон, новий рік запалює серця, в наших душах казка ожива. Новий рік завжди солодкий сон, новий рік співає в унісон, новий рік запалює серця, в наших душах казка ожива. Новорічний світ дарує знову подарунки і веселі тости, на ялиночках горять вогні, хай здорові будуть ваші гості, хай зустріне мрія новий, хай уся родина вас вітає, вам бажаю радості і мрій, і сердечно щиро вас вітаю. Новий рік завжди солодкий сон, новий рік співає в унісон, новий рік запалює серця, в наших душах казка ожива. Новий рік завжди солодкий сон, новий рік співає в унісон, новий рік запалює серця, в наших душах казка ожива. З Новим роком!